Вітаю, друзі, на каналі «Хто хоче бути здоровим». Сьогодні знову холодно, знову відключають світло. Але ми не здаємося, тому сьогодні пропоную знову вправи. Вправи для наших, для нашої ходової частини, для тулуба, для рук, тобто для всього нашого тіла, щоб ми були здорові і бадьорі. До роботи! Звичайно, якщо ви не підписалися, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не загубити мої відео, а навпаки їх можна буде подивитися. У мене їх на сторінці більше ста п'ятдесяти, тому заходьте, підбирайте, і я буду дуже задоволений, якщо вони вам будуть допомагати. Поїхали. Перша вправа. Ноги в підлогу і підіймаємося на пальцях ніг і опускаємося. І в цей же час робимо масаж наших стегон і колін. Тобто розганяємо лімфу, розганяємо кров. Запрацюють стопи, ахілове сухожилля, ну і, звичайно, ікра. Це дуже класно. І коли ми трохи вже зігрілися, переходимо до іншої вправи. Ноги ось так, на пальцях ніг, руки на наших колінах і трохи потанцюємо. Стали на пальці ніг, розвели і повністю на стопу. На пальці, на стопу. Добре. Запрацює в нас тазовий пояс. Ну, а ніженьки працюють. Добре. Виконали цю вправу. Тепер беремося, щоб було нам зручно. Ось так знизу розводимо свої ноги, стопи разом і починаємо таку вправу. Підіймаємо коліна вище От для чого треба спинка або спертися спиною на якийсь предмет. Нерухомий я маю на увазі. Виконали цю вправу. Ну і ще одна вправа. Розвели ноги, підняли наскільки можете, потягнули пальці ніг на себе. Звичайно, буде така напруга від ваших п'ят аж до сідниць. Це дуже класно. Розслабили, поставили і розвели ноги, знову поставили їх позаду на свої пальці. Вперед, підняли, розвели, потягнули на, на себе ступні, опустили і поставили позаду. Вперед. Можете виконати просто підтягнули, підняли ноги, потягнули на себе, поставили ззаду. Знову наперед, потягнули, назад, поставили, знову вперед. Ось так від десяти і більше разів, наскільки ви можете це зробити. Ну і, звичайно ж, треба ж і розслабитись, так? Тому підіймаєтесь, трохи розвели ноги, зігнули їх в колінах і легесенько отак в одну і в іншу сторону. Потрусили, поставили, якщо сподобалось, мені лайк, а вам дякую. Всього найкращого, до побачення.